Традиційний турнір із мініфутболу на Кубок Чорновола проведено напередодні дня вшанування пам'яті 13-ї річниці від дня смерті Героя України. Зорганізований працівниками Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Калуської міської організації Народного руху України.
Розпочинаючи весняний сезон на стадіоні «Хімік», учасників змагань привітав директор Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник, задавши вдалий старт гравцям турніру із патріотичною метою – вшанування пам'яті Героя України. Варто зазначити, що цьогоріч у ньому взяли участь не лише представники молодого народного руху. Як зазвичай, до них доєдналися активісти студентської свободи та молодого удару.
Ну, міні-турнір з футболу, який присвячується цій сумній даті, вже став доброю традицією для Калуша, тому що футбол – це в першу чергу рух, і Чорновіл – це якраз уособлення того постійного руху, руху до перемоги, руху до мети. Ми вже кілька років традиційно проводили такий турнір, але цього року вперше одним з його співорганізаторів стала, крім спорту для всіх, стала також школа фізичного та морального гарту «Спартанець», яка з березня по жовтень проводить свій вишкільний курс для молоді, і в цьому рамках вона присвячує кожне своє заняття вишкільне вшануванню героїв України. Зокрема, минуле це було турнір з пейнтболу пам'яті Карпатської України, сьогодні це є мініфутбольний турнір пам'яті Чорновола. Тобто до жовтня місяця в рамках «Спартанця» будуть проводитися різні спортивні та військово-вишкільні заходи, і водночас будуть згадуватися різні герої та героїчні постаті української доби.
Змагання проходили за олімпійською системою і змагалися у них 7 команд. У результаті наполегливої боротьби третє місце посіла команда «Червона валіза». Другим став «Бескид», а лаври першості, а відтак і Кубок Чорновола здобула «Барселона». Окрім того, учасників турніру, звичайно ж, нагороджено грамотами від організаторів.